Україна – один із найбільших порноринків світу. Але є одна деталь. Створення порно тут є незаконним. Звучить абсурдно? Ще б пак. Але це є справжня золота жила для правоохоронців, які заробляють не гірше за топових моделей OnlyFans. Підпишіться на канал «Економічної правди» та не забудьте поставити лайк цьому відео. А ми поки що спробуємо розібратися, як влаштована українська порноіндустрія та кому вигідна кримінальна відповідальність за створення та поширення порнографії. Якщо ж вас зацікавить ця тема, більш детально читайте на сайті «Економічної правди» у статті головного порножурналіста нашої редакції та України Ярослава Вінокурова. З одного боку, українці люблять порно. Дуже. Ми стабільно у топі переглядів на Pornhub і платформи платять мільйони податків. Так, наприклад, за статистикою Pornhub за 2024 рік Україна вкотре увійшла в топ-20 країн по трафіку, посівши 15 місце, а найпопулярнішою українською актрисою була визнана Джозефіна Джексон.
Зрозумій, ми українці.
З іншого, виробництво порно в Україні заборонене законом. Це означає, що будь-яка українська порномодель чи вебкам-акторка – потенційна злочинниця, яка може бути оштрафована чи навіть ув'язнена. Та і сама Джозефіна Джексон відмовилась відвідати один із заходів «Української правди», присвячені цій темі, щоб не мати проблем. Проте мова йде не лише про порномоделей, а й про пересічних українців та українок, які посміли сфотографувати частину свого тіла і надіслати цей нюдс близькій людині. Наприкінці 2024 року в Україні вдруге за останні кілька років зареєстрували законопроєкт про декриміналізацію порно. У грудні документ підтримав профільний правоохоронний комітет Верховної Ради. Однак його ухвалення до вподоби далеко не всім. Нема на це політичної волі і на найвищому рівні. Хто і як заробляє на забороні дорослого контенту в Україні та чому всі українські моделі OnlyFans опинилися в небезпеці через пост Данила Гетманцева в соцмережах? Моделі OnlyFans, вебкам-моделі та актори аматорського порно – всі вони стають мішенями для правоохоронців. Обшуки, погрози, вимагання хабарів – це класика жанру. Софія, модель Pornhub, розповіла «Економічній правді».
Це було у 2019 році. Тоді кіберполіція влаштувала в мене обшук за 301 статтею. Перед цим вони влаштували переслідування, прослуховували мене. Під час обшуку була група захоплення, мене поклали обличчям до підлоги. Вони одразу ж сказали, якщо не хочеш, щоб відкривали кримінальну справу, то плати хабар близько 20 тисяч доларів. Погрожували, що якщо не погоджуся, то вони заберуть усе майно, мені доведеться заплатити гроші і ще й сісти до в'язниці.
На той час я лише починала, була недосвідченою та зеленою, тому погодилася. Гроші довелося позичити у знайомих. Після цього вони прийшли до моєї подружки, вимагали такий же хабар. Вона теж погодилася, але потім поїхала з країни і сказала, що більше не повернеться. Я знаю багато таких історій. Після того, як сплачується хабар за невідкриття справи, вони ставлять дівчат на лічильник. Або платиш 500 тисяч доларів на місяць, або їдеш з країни.
Ця історія не унікальна. Нам вдалося поспілкуватися та отримати свідчення ще 5 моделей, які знімають або транслюють порнографічний контент. Для кожної з них взаємодія з правоохоронцями відбувалася за типовою схемою: тиск, пропозиція домовитися, закриття справи або угода зі слідством та умовний термін, та щомісячні платежі за кришування. Євгенія, наприклад, за її словами, за закриття кримінального провадження заплатила поліцейським 3800 доларів. Оплата мала відбуватися готівкою у доларах, банкнотами не старішими 2003 року. До речі, якщо ви хочете дізнатися, чому долари мали бути саме такими, подивіться наше відео про білі та сині долари, лінк на яке ви знайдете десь тут. Після закриття справи їй запропонували 4 варіанти розвитку подій: повернутися працювати на будь-яку вебкам-студію, яка сплачує кришу, платити кришу самостійно, виїхати за кордон або припинити працювати в цій галузі.
Я обрала другий варіант, і мені почали озвучувати різні суми. За перший місяць було $1200, за другий – 1400, за третій – 1800. Після третьої оплати я вирішила виїхати за кордон, оскільки зрозуміла, що це ще не межа.
Як виявилося, це доволі розповсюджена практика, коли дівчата просто не витримували тиску та емігрували до країн ЄС, де за виготовлення порно не передбачена кримінальна відповідальність. Значно більші платежі за кришування доводиться виплачувати організованому порнобізнесу. Мова йде про різних посередників між моделями та майданчиками, на яких вони викладають створений контент. Найпоширенішими такими посередниками в Україні є вебкам-студії та агентства OnlyFans. Перші – історично більш зрілий бізнес, який працює в Україні протягом багатьох років. Ці студії забезпечують моделей приміщеннями та обладнанням для трансляції переважно порнографічного контенту на спеціальних платформах за певну винагороду. Як правило, такі студії фінансово співпрацюють з правоохоронцями, про що нам розповів власник однієї з найбільших в Україні мереж вебкам-студій Ігор. Відкати із студій, за його словами, збирають кіберполіція і відділ боротьби з торгівлею людьми Національної поліції. Агентство OnlyFans – новіший вид порнобізнесу. Ці компанії допомагають моделям вести їхні особисті сторінки в OnlyFans та інших соцмережах, створювати, рекламувати та просувати контент, а також листуватися з фанами. Такі агентства правоохоронцям виявити складніше, адже, як правило, вони не мають фізичного офісу. Уся робота відбувається дистанційно.
Я працював в одному агентстві, в якому було 50 анкет. Щомісячний оборот там був дуже великий – 1-2 мільйони доларів, залежно від сезону.
Як правило, відкат правоохоронцям становить близько 30% від цієї суми.
Про це нам розповів Влад, який нещодавно відкрив власне агентство OnlyFans. За його словами, нелегальний статус порнографії в Україні вигідний не лише представникам правоохоронних органів, які кришують цей бізнес, а й великим порноагенціям. Адже їм відносно дешево домовитися про захист, а потім здавати поліції конкурентів, зачищаючи ринок під себе. Проте роль правоохоронців в українській порноіндустрії не обмежується лише забезпеченням легального прикриття. В окремих випадках вони навіть ініціюють створення такого бізнесу.
Після того, як нашу вебкам-студію закрили, зі мною зв'язався чоловік з СБУ, який брав участь у обшуках, і сказав: ми бачили ваші акаунти, у вас дуже перспективні анкети. Давайте ви організуєте студію, а ми будемо вас кришувати. Працюйте, а за суму домовимось. Ми відмовились, а через деякий час з'явився OnlyFans, і ми почали працювати самостійно.
Це вже звучить як франшиза, корупційна франшиза. Тож не дивно, що, не дивлячись на те, що кожні кілька років в Україні намагаються декриміналізувати порно, щось щоразу іде не так. За виготовлення та розповсюдження недитячої порнографії в Україні можна отримати штраф та позбавлення волі до 7 років. Часто кримінальні провадження за статтею 301 Кримінального кодексу України реєструють не проти професійних порномоделей, а проти пересічних громадян та громадянок, які, наприклад, розміщують свої оголені фото та відео на сайтах знайомств або просто пересилають їх своїм близьким в особистому листуванні через месенджери. Наприклад, таке рішення у 2023 році ухвалив Новосанжарський районний суд Полтавської області. Штраф 34 тисячі гривень присудили дівчині за пересилання у месенджері двох відео, які у вульгарно-натуралістичній, цинічній та непристойній і протиприродній формі відображають сферу статевого життя. Подібних справ у судовому реєстрі багато. Пікантності ситуації додає те, що в українському законодавстві відсутнє будь-яке визначення поняття порно. Раніше воно містилося в законі про захист суспільної моралі, проте він втратив чинність 31 березня 2023 року з набуттям чинності закону про медіа. Хоча це не заважає правоохоронцям щороку реєструвати близько тисячі справ за створення та поширення того, визначення чого в законодавстві немає.
Тисячі справ за створення та поширення того, визначення чого в законодавстві немає.
На розслідування кожного такого злочину витрачається чимало державних ресурсів – від контрольних закупок порнографічного контенту за бюджетні кошти до проведення численних експертиз, які мають підтвердити, що створений та поширений контент є порнографією.
Повернемось до вже згаданого сайту Pornhub, де Україна в топі споживання контенту. Наприкінці 2023 року Державна податкова служба навіть наклала штраф на компанію iLo Global Entertainment Incorporated, якій належить сайт Pornhub, за несплату так званого податку на Google у розмірі 5543 долари. Обґрунтовуючи це рішення, голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев послався на значні обсяги споживання порноконтенту українцями та, відповідно, продажів реклами, з яких компанія не сплачувала жодних податків. Зрештою, у травні 2024 року iLo стала платником ПДВ в Україні. У ДПС відмовилися говорити, податку заплатила компанія у 2024 році, пославшись на конфіденційність такої інформації.
Скільки
Так само там відмовилися називати суму сплати ПДВ компанією Phoenix International Limited, яка володіє сервісом OnlyFans. Хоча конфіденційність цих даних не завадила розголошувати суми сплати податків компанією самим Гетманцевим, коли він ще мав безпосередній доступ до роботи ДПС. За його словами, у 2023 році компанія заплатила до бюджету 1,27 мільйона доларів ПДВ. Віднедавна податки з порно в Україні сплачують не лише платформи, на яких розміщується відповідний контент, а й особи, які його створюють. Зокрема, у 2024 році податкова вперше отримала інформацію про українських моделей OnlyFans та розіслала їм листи щастя з вимогою заплатити податок. У грудні 2024 року Гетманцев повідомив, що 350 моделей OnlyFans задекларували 305,4 мільйона гривень доходу, сплативши 59 мільйонів гривень податку на дохід фізичних осіб та військового збору. Ця історія могла б стати черговою перемогою народного депутата, який не дуже хоче вивести податки з тіні. Проте не так сталося, як гадалося. Ось що нам розповіла громадянка К.
11 грудня я зі своїм чоловіком їхала до лікарні. Дорогою нас зупинив поліцейський та попросив просто з'їхати в сторону. Ну, ми думали, можливо, для перевірки документів. З'їхавши в сторону, до нас підбіг чоловік до нашого авто і почав просто виламувати двері. Показав нам посвідчення, що він з БЕП. Моєму чоловікові якби це відразу не сподобалось, тому ми поїхали з місця затримання. БЕБ якби намагались нас наздогнати, але в них нічого не вийшло. Мій чоловік відразу зателефонував адвокатові і сказав про цю ситуацію. За цим адвокат сказав, що, скоріш за все, в нас вже будуть проводитись обшуки будинку. І так, дійсно, коли ми під'їхали до будинку, то обшуки вже проводили без нашої присутності. БЕБ показав ухвалу суду, де звинувачував мене в несплаті податків, в тому, що я ОПГ, В тому, що я якась там агенція. Але податки я сплатила, до ОПГ і агенції не маю жодного відношення.
За декілька місяців до цього, у вересні 2024 року, сам Данило Гетьманцев написав про громадянку К у своєму телеграмі, де повідомив, що вона задекларувала понад 3 мільйони доларів від діяльності на OnlyFans. Не підозрюючи цього, він не просто став причиною обшуків БЕБ у громадянки К, а, ймовірно, зламав суспільний договір між українською порноіндустрією та державою, відповідно до якого порномоделі та компанії погоджувалися на корупцію, а держава заплющувала очі на їхнє існування. Проте почалася ця історія ще раніше, у липні 2024 року. Тоді БЕБ прийшло з обшуками до однієї з агенцій OnlyFans, яку підозрювали в несплаті податків в значних розмірах. Розслідування у цій справі тривало, правоохоронці проводили негласні розшукові дії, аж поки 11 вересня Гетьманцев не зробив свій пост.
Податковою одержано інформацію щодо громадян України, творців платного контенту на OnlyFans. Сфера створення платного контенту на інтернет-платформі OnlyFans громадянами України стрімко зростає. Кількість акаунтів збільшується в середньому втричі щороку.
У БЕБ слова Гетьманцева почули. І вже 20 вересня працівники бюро пішли до суду та, посилаючись на пост голови податкового комітету, просили витребувати в ДПС інформацію про українських крієйторів на платформі OnlyFans в межах відкритого провадження про несплату податків однією з агенцій. У своєму поданні вони просили суд надати інформацію не лише про моделей, які працювали в тій агенції, а й про всіх українців, які отримували доходи з OnlyFans. І, як не дивно, суд такий дозвіл надав. БЕБ почало проводити обшуки в українських моделей OnlyFans, причому передусім у тих, які не мали жодного стосунку до відкритої справи про несплату податків в одній з агенцій. Хоча формально обшук у громадянки К відбувся за статтею про ухилення від сплати податків, які, нагадаю, дівчина сплатила ще до цього, вона підозрює, що правоохоронців цікавила саме наявність у неї порнографічного контенту. Зрештою, коли її викликали на допит, то працівники БЕБ розпитували її саме щодо відзнятого контенту, який містився на вилученій техніці. Про те, що БЕБ цікавило порно, а не несплата податків, свідчить і другий обшук, який правоохоронці провели в іншої моделі – громадянки С, яка згідно посту Гетьманцева за кілька років отримала з платформи 4 мільйони доларів. Ані громадянка С, ані громадянка К жодного стосунку до агенції OnlyFans, щодо якої БЕБ почало провадження, не мали. Цю інформацію ЕП підтвердили і в БЕБ. Ми також запитали у БЕБ, в чому була причина обшуків у громадянки К та громадянки С і звідки у правоохоронці отримали про них інформацію, на підставі якої проводили ці обшуки. Нам відповіли, що інформацію про дівчат отримали не з даних ДПС, а під час слідчих дій. Проте, під час яких саме, не уточнив. Дані податкової лише підтвердили отриману детективами інформацію. У БЕБ також повідомили, що не відкривали проти дівчат справи за статтею 301 ККУ та не проводили жодних слідчих дій щодо виготовлення моделями OnlyFans порно. Слова громадянки К про те, що під час допиту її запитували про створення контенту, у БЕБ пояснили тим, що дівчина щось не так зрозуміла. Хай там як, але після розголосу в пресі обшуки БЕБ у моделей OnlyFans припинилися. Адвокати дівчат, а також співрозмовники ЕП в парламенті говорять про неформальну домовленість щодо цього з правоохоронцями. Відкритим залишається питання, чому БЕБ взагалі зацікавилося діяльністю OnlyFans моделей. У бюро хвилюються щодо несплати податків чи, можливо, хочуть скласти конкуренцію на ринку кришування. 11 листопада 2024 року у Верховній Раді вдруге зареєстрували законопроект про декриміналізацію порно. Документ пропонує залишити статтю 301 Кримінального кодексу України і передбачити в ній відповідальність лише за поширення порно серед неповнолітніх або примушування неповнолітніх до участі в його створенні. І хоч тему його легалізації підіймає вже сам ринок,
Скажіть, будь ласка, чим вам допомогти? У нас зараз 120 людей. Чим допомогти? Прийти в Верховну Раду, прийти з плакатом, я не знаю, прийти до президента. Чим ми можемо допомогти, щоб зробити це грамотно і правильно? Дякую.
звісно ж, правоохоронці законопроект розкритикували,
Якщо брати позицію Національної поліції та інших правоохоронних органів, то ми не підтримуємо такої ініціативи. Про це ми інформували Комітет Верховної Ради. Цей законопроєкт потребує доопрацювання і прямо суперечить деяким законам.
заявив голова Нацполіції Іван Вигівський. За його словами, ухвалення законопроекту, який залишає кримінальну відповідальність за поширення порно серед неповнолітніх, призведе до того, що порнографія буде доступною для цих неповнолітніх. Також він заявив, що декриміналізація порно матиме негативний вплив і на моральні цінності, зокрема дітей.
У нас є традиції інтимного спілкування людей, і тому, на мою думку, така легалізація матиме негативний результат.
Проте не уточнив, про які саме традиції йде мова. Чинна кримінальна відповідальність за виробництво та поширення порно ніяк не впливає на його споживання чи створення в Україні. Натомість вона лише створює ідеальні умови для корупції, коли правоохоронці кришують цей бізнес за відкати. У результаті вебкам-моделі та автори контенту залишаються повністю безправними перед роботодавцями, які легко можуть перетворити їхню працю на сексуальну експлуатацію. І як можна розраховувати на захист від тих самих правоохоронців, які зацікавлені не в справедливості, а у власному прибутку? Можливо, якщо ця заборона існує лише для підтримки тіньових схем, то може настав час її переглянути? Я на сьогодні прощаюсь з вами. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео.